Всім привіт! Мене звуть Таня Поставна, я дитяча письменниця, і я хочу вас всіх привітати з Днем бібліотек і побажати вам всім читати. Читати з трьох дуже важливих причин. Причина перша – це читати для того, щоб краще розуміти світ, який нас оточує. Друга причина – читати для того, щоб розвивати нашу уяву, розвивати нашу фантазію, тому що тільки людина з неймовірно розвиненою фантазією може творити майбутнє, творити його таким, яким ми його ще не бачили. Для того, щоб створити наше майбутнє завтра таким казковим, як нам хочеться, нам всім дуже потрібно читати. І причина третя, чому дуже важливо читати, це тому, що коли ми читаємо, ми краще розуміємо природу людини, ми вчимося емпатії, співчуттю і співпереживанню. Тому люди, які читають, вони трошечки добріші до інших людей і до себе, і краще розуміють людей. Тому читайте для того, щоб зробити цей світ трошечки добрішим. Я думаю, нам всім цього не вистачає. З Днем бібліотек! Читайте!